Інколи таке буває, коли ви перебуваєте у відносинах чи просто знаходитесь у своєму оточенні, і хоч ви зараз не самі, але всередині вас з'являється сильне відчуття самотності. Так про що свідчить от це відчуття самотності? Є дві причини, чому виникає ця самотність серед людей. Якщо вас також турбує така самотність, можете відслідкувати, а яка причина у вас. Перша причина – це те, що підсвідомо ви відчуваєте, що ваше місце ось тут, воно нестабільне. Наприклад, це стосунки з партнером, і ці стосунки тягнете тільки ви. А від партнера ви чуєте: тобі треба, ти й роби. І ні підтримки, ні допомоги, чи друзі або колеги, які до вас також ставляться зверхньо. Тому ваша самотність – це відчуття, що тут я сама по собі, чи сам по собі. Друга причина цієї самотності – це те, що ви досі остаточно не визначились, а хто я в цьому світі і яке моє місце в цьому світі. Ви досі не закрили ці питання, тому будь-які люди чи будь-які партнери будуть завжди викликати сумніви. Чи правильно, що я тут із цими людьми, чи тут моє місце? А там, де є сумніви, то повністю розслабитись та отримати задоволення не вийде. Ви відчуваєте сумніви і самотність, тому що ви не відчуваєте себе частиною от тих людей. Якщо було цікаво, підписуйтесь. Тут все про емоції та стосунки.